Так, сьогодні я вирішила розповісти, як я роблю п'яточку. Ось в мене є вже готова шкарпетка, яку я зв'язала таким чином. От в мене верхня частина зроблена резинкою. П'яточка ось таким чином зроблена. Получається така вона. Бачите? Ну, а далі просто нижня частина гладю. Це великий розмір, десь за сорок. Сильно тягнеться, сантиметрів за тридцять довжиною. Так що це великий для хлопців. Так, я на другому, на другій шкарпетці пров'язала вже цю верхню частину над п'яткою. Якраз прийшов момент формувати п'ятку. І тому я вас запрошую в цьому прийняти участь. Переглянути це відео. Запрошую поставити вподобайку, якщо вам подобається те, що я транслюю, і підписатись на мій канал. Я багато чого можу запропонувати корисного. Так, в мене є сорок петель, спиці три з половиною міліметра. Ось така подвійна нитка. Це розмір досить великий, воно дуже широко буде розтягуватися. Зараз воно виглядає тендітно, але насправді це великий розмір. Тому сорок петель на три з половиною спиці, товсті нитки, це буде дуже великі шкарпетки на великих мужніх чоловіків. Так, як я формую п'ятку? Значить, спочатку ряда, рядка, от в мене він позначений ниткою, яка спочатку залишилася, я пров'язую е, лицевими першу спицю повністю, потім сюди ж дов'язую п'ять петель з другої спиці. Вот. п'ятнадцять петель на цій спиці. Потім на другій спиці, на, на, на другу я також пров'язую п'ять з цієї, з, тре, з третьої, з другої. І з третьої всі петлі. Всі. Так.
Так. Останню петлю я пров'язую ізнаночною, щоб була кромка. Так, в мене залишилось, виходить так, дві спиці в мене по п'ятнадцять петель і одна десять, остання четверта в кінці рядка. Її я зараз вийму звідси і переміщу всі ці десять петель на оцю булавку, щоб вони в мене не повтікали під час того, як я буду в'язати п'ятку. Це не обов'язково робити, але краще перенести, бо спиці слизькі можуть повистрибати. Так, все воно нікуди не втече. О. Далі. Тепер я повертаю роботу так, щоб в'язати зсередини. Другий ряд під, е, п'ятки буде із середини. Він буде е, всередині шкарпетки. В'яжу його також лицевими, тому що я захотіла зробити п'ятку ось таку. Це не обов'язково, але даний в мене, дана пара в мене буде така. Значить, в'яжу я знов його лицевою гладдю, оці дві спиці, які в мене зараз робочі. Таким чином, я формую п'ятку, вже сформувала я її, а, а саме її верхню частину, тобто яка йде від по нозі до стопи, по п'ятці. Таких рядів я буду робити вісімнадцять. Якщо сорок петель набрано, то треба робити вісімнадцять рядів. І саме в вісімнадцятому ряді буду формувати саму п'ятку, тобто поворот на стопу. Значить, зараз треба пров'язати вісімнадцять рядів. Це в мене другий вже, і в мене є така штука, на якій я відмічаю, клацаю два ряди. Так, ну що ж, в'яжу кожен ряд лицевою до вісімнадцятого ряда. В вісімнадцятому ряді подивимось, що буде. Так, десь на десятому-одинадцятому рядку вже достатньо високо пішло від загальної в'язки, і тому є можливість все перевести на дві спиці, тому що все ж таки зручніше в'язати на двох.
Тому я все перевожу десь на десятому-одинадцятому рядку в'язання, перевожу на дві спиці. Одна робоча, друга та, що тримає спиці. Так зручніше. От, на даному етапі я маю ось таку частину п'ятки майбутньої. Ось воно так вже виглядає. Треба обережно, щоб не вистрибнуло. Ось так. О. Продовжуємо в'язати до вісімнадцятого ряду. Так, я пров'язала сімнадцять рядів і зараз пров'язала частину вісімнадцятого ряду ізнаночну. Це двадцять петель я пров'язала з тридцяти. Тепер навіть дев'ятнадцять. дев'ятнадцять петель пров'язала з тридцяти. три, шість, дев'ять, десять. Тепер останню, останню двадцяту треба пров'язати з наступною, з двадцять першою, разом ізнаночною, ізнаночною. Ось так, дві разом, ізнаночною, дві разом. Потім повертаємо роботу на лицеву сторону. Бачите, яка виходить по висоті п'ятка зараз. Тепер будемо формувати нижню частину п'ятки. Ось оцю, оцю частину п'ятки. Зараз ми тут знаходимося, будемо повертати таким чином, що ми будемо тут закривати по дві в'язати петлі в цьому місці і в цьому. І наша в'язка буде повертати. Так, першу петлю не пров'язуємо, а далі продовжуємо в'язати платочною в'язкою три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять петель. Це вже буде середня частина п'ятки, саме нижня оця. Тобто тут у нас залишилось дев'ять петель повинно бути. Ми пров'язали тут дев'ять, а десяту з наступною одинадцятою тепер пров'язуємо разом лицевими за задню стінку. Подивіться, за задню стінку. Це для того, щоб по краю була оця гарненька косичка. По краю п'яточки, щоб вона формувалась гарно. З цього боку ми пров'язали ізнаночною, тут ми в'яжемо лицевою за задню стінку, за задню. Повертаємо, тут повертаємо роботу. До кінця ряду не дов'язуємо ні там, ні там.
Знов, до речі, нитка перед роботою, щоб не захліснула петлю гарно з того боку. Знімаємо першу кромочну нитку і далі в'яжемо, знов же ж, лицевими до наступного краю, до, до тої сторони п'ятки. От, от вона, бачите, її вже вдалі буде добре видно, бо тут такий пробіл. Пров'язую, а останню разом з наступною пров'язую як ізнаночну. Як ізнаночну. Тоді далі не в'яжемо, перевертаємо роботу і отримаємо, бачите, вже видно тут вимальовується рисунок по краю. Знов повертаємо роботу, нитка за роботою, знімаємо першу кромочну петлю, далі знов в'яжемо лицевими до наступного краю. Самі будете дивитися, де у вас край. Його добре видно по в'язці. От він, край. Він тут всюду рівненько йдуть, а тут петля як окремо. Бачите, яка, який пробіл. Тому цю ми знов пров'язуємо з наступною, з наступною петлею, як лицеві за задню стінку. От, косичка вже вимальовується, її добре видно. Якщо все правильно робити, то виходить гарна крайня косичка. Тут нитка перед роботою. Знімаємо першу петлю, щоб нитка була перед роботою, щоб вона не спортила нам косичку. Далі ми все в'яжемо лицевими до наступного краю. Тут завжди повинно бути на середньому проміжку десять петлів. два, чотири, шість, вісім, десять. десять. Останню десяту знов пров'язуємо, нитка, бачите, перед роботою, разом з наступною, як ізнаночні, за передню стінку. Далі не пров'язуємо жодного разу. Знов перевертаємо і знов повторюємо те саме, поки тут і тут не закінчаться по краях петлі. Вони всі повинні е, зайти у косичку. В кожному ряді наступне. Продовжуємо і подивимося, що буде далі. Так, ну що ж, я зробила це. Я зробила п'ятку. Ось.
Закрила стільки, скільки треба. Було не зовсім так все безоблачно. Пару разів я виправляла, тому що е, переходила на ізнаночні, так, за цим, за звичкою. Ось, ось у вас повинно також вийти ось так. десять петель повинно залишитися на спиці тільки внутрішніх. І такі гарні по краях косички. Тепер далі треба перейти на стопу. Для цього треба набрати спиці, е, петлі для в'язання. Дивіться, що я роблю. Я беру цю спицю, яка є, і нею набираю ще п'ять петель от з тих крайніх петельок, які гарно так виглядали косичкою. От, п'ять. Поки що чотири. п'ять петель. От. Потім я беру наступну спицю. Отут по краю є така косичка. От за нею я і набираю. Сюди п'ять петель. І потім на наступну спицю. Ой. Так, на наступну спицю набираю ще п'ять. Якщо пров'язано вісімнадцять рядів, воно якраз дуже добре попадає на весь цей рядок. три, чотири, і оце буде в нас, це буде п'ята. От, п'ять. Потім я відкриваю булавку і нею, як спицею, користуюся для того, щоб на цю спицю ще перенести п'ять петель. Таким чином я поступово перейду на п'ять спиць з двох. Так, по-моєму, так, я що я взяла? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут вже їх десять, тут їх багато. Так, тепер на наступну спицю з цієї булавки знімаю всі ті, що залишились, п'ять петель. чотири, п'ять, п'ять. О, булавочку можна закрити і відкласти. Тепер з цього боку я також повинна набрати десять петель. Сюди п'ять і ще сюди п'ять. Маємо ось цю спочатку візьму. Раз, Два, ой, два, три, чотири, не взялася, чотири, п'ять. Тут вже знов десять петель. І залишається остання спиця, на яку я наберу звідси п'ять петель, два, три, чотири і отут ще п'ять. І з цієї спиці, яка була перша, я ще п'ять сюди перев'яжу. чотири, п'ять. Таким чином, на кожній спиці тепер буде по десять петель, як було з самого початку. І дивіться, що виходить. Які чари які. Меджик. Звідси я в'язала, ось тут я повернула, і тепер я буду в'язати туди. Тепер я буду в'язати з п'яточки гладдю. Не буду я в'язати вже е, резинку. Нижня частина в мене буде гладдю. І от коли зустрінемося на закриванні, покажу, як це робиться.